Як стверджує статистика, навіть у роки відносно найбільшого благополуччя у районі не велася газифікація такими темпами, як зараз. Практично щомісяця голубе паливо надходить до 16-18 населених пунктів, полегшуючи працю, життя і побут жителів села.
Сьогодні ви знаєте вже заяву уряду, заяву Віктора Федоровича Януковича, глави нашого уряду, про мінімальну пенсію 284 гривні. І це, безперечно, є реалії життя. Тому ми все повинні робити, щоб наша програма газифікувати нашу область за 5 років 100%.
Нещодавно до селища Наркевичі Волочиського району прийшов газ. Цю урочисту подію відзначали всією громадою. Перерізати символічну стрічку губернатор запросив дітей, адже їм тут жити завтра і творити нову історію подільського села.
Люди чекали цього дуже-дуже довго. І найбільше сьогодні протяжність газової мережі до Наркевич Хмельницької області сьогодні проведена. І ще більшою чекається введення газової мережі до селища міського типу Сатанів. І ще більше чекається в цьому році введення в експлуатацію газової мережі до селища міського типу Летичів.